Перед нами два відрізка АБ та СД, що перетинаються у точці О та утворюють чотири кута. І маємо ще один відрізок МО, що ділить один з кутів на 2. І нам потрібно знайти градусну міру кута АОД та СОБ. Але перед тим, як розв'язувати, нагадаю деяку властивість кутів. Коли ми маємо дві прямі, що перетинаються і утворюють чотири кути, кути, що розташовані один навпроти одного, є вертикальними. Тож кут АОД, повністю весь цей кут, та СОБ є вертикальними і рівними між собою. Тож кут АОД та СОБ рівні між собою. І для того, щоб знайти їх градусну міру, ми можемо прирівняти їх між собою. Для початку знайдемо градусну міру кута АОД. Кут АОД складається з двох – АОМ та МОД. Тож запишемо це. АОД дорівнює куту АОМ плюс МОД. МОД. Підставляємо їх значення замість літер. Тож маємо АОД дорівнює х плюс 60 градусів. Кут СОБ дорівнює 7х. СОБ. І через те, що вони рівні між собою, ми можемо їх прирівняти один до одного. Тож 7х дорівнює х плюс 60 градусів. Перенесемо х до іксів. 7х мінус х дорівнює 60 градусів. Віднімаємо. 6х дорівнює 60 градусів. І тут ми можемо скоротити наше рівняння на 6. Поділити все рівняння на 6. Отримуємо х дорівнює 10 градусів. Тож на місці АОМ має стояти замість х 10 градусів. І тепер ми можемо дізнатися, чому дорівнює кут АОД. Кут АОД дорівнює, його міра дорівнює 10 градусів плюс 60 градусів. Тож кут АОД дорівнює 70 градусів. І так як кут АОД та СОБ рівні, тож ми можемо сказати, що тут також стоїть 70. І можемо це перевірити. Кут СОБ дорівнює 7 помножене на х. Замість х підставляємо 10 градусів, помножене на 10 градусів і отримуємо 70 градусів. Тож, справді, відповідь у нас 70 градусів.